Всім привіт, любі друзі, з вами як завжди Lucas_Guard, і в сьогоднішньому відео я хотів би продемонструвати наші копчейзи на SAN ANDREAS PROJECT. Поясню, що саму фракцію ще не додали на момент зйомки, а ми просто рішили організуватися з гравцями і пофанитись, і відповідно з цього я намонтував ролик. Але перед цим не забувайте ставити лайк і підписуватись на мій канал, а якщо ти хочеш якісь цікаві плюшки на сервері, то вводи промокод хештег GUARD. Все, що може дати мій промокод, я напишу в описі цього відео. А ми розпочинаємо. В першій ситуації я візьму на себе роль саспекта, тобто правопорушника. Ми з моїм напарником рішили тіпа відомстити місцевому фермеру за його поведінку в барі. Тому ми відправляємось до нього, грабуємо, і з цього починається вже наша ситуація. Твоє йобане село. Ти що думав, братуха? Ми не зможемо приїхати, ти думав... Ти думав, що нігери побояться? Навіть не рипайся, бо мозги порозлітаються, мен. Сука, я ж їй трошки травки курнув. Взагалі нервовий. Зматуємо, матуємо звідси. Давай валимо з гробаного села. Чесно, я би вернувся і зробив ви- вистріл. Але вже хай буде так. Бо він мене реально бісить. Розумієш? Може, розумієш? Взяв сімки з бардачку і почав лускати їх. А, сімки. Типа сімочки, боже. Сімки. Хто так по-українськи пише? <laughs> Ну ладно, їдемо. Чекаємо нашу доблісну поліцію. В принципі, їм ще дуже довго їхати, але хай буде. Та похуй на того тупого, давай забираємо свої чорні жопи. Ти що, реально боїшся, що копи наглянуть? Куди? Це йобане, це йобане село, мен. Ти мене смішиш, бро. Бро. Давайте десь тут зупинимося, зачекаємо на наші копи. До речі, де вони зараз знаходяться? Ой, їм дуже далеко ще їхати до нас.
Two hours later.
Все. <gasps> Бляха! Все, за нами почалася погоня. Все, бажаю успіху. Тепер треба дійсно валити як можна швидше. Так. Зараз будемо розводити їх. Так, акуратненько. Ну, ця машина дуже повільна і вона вгору не зможе поїхати за нами, тому, е, думаю, тут ми зможемо трошки відігратися по часу. Бляха, як стрьомно, як я не люблю F B ранчери.
Так, поперхнувся Сімка, після чого почав кашляти. Нічого, бро, не кашляй, не кашляй, зараз ми виїдемо, все нормально, не переживай, головне. Все, братуха, буде добре. Тільки за ким одна машина майже до нас доганяє, а інші не встигають. Тоді нормальок. Зараз ми давайте тут спустимося. Е, я що пропоную? Давайте так, їдемо в сторону ел ве. І ми зараз там виїдемо на пагорб і, думаю, там ми зможемо затриматися. О, давайте сюди зараз направо заїдемо. Е, будемо від Фібі Ранчера відганяти, бо він нас не зможе догнати, якщо так говорити по факту. Він занадто повільний. Ну, тяжкий, якщо так говорити прямо. Так, стоять, вже кричать, стоять гоміки. Ну, видно, поліція Лос-Сантосу зразу от стоять гоміки. Ну. Так, в принципі, в Америці і вітають, щоб ви знали. Думаю, ви просто не шарите. Вони так і зупиняють людей, насправді. <laughs> Хто за рулем? Макрон. Макрон людина, яка розбирається в поліції, тому, думаю, він не буде ніякої фігні творити. Але за ким його товариші нас не можуть знайти, тому... Ай-яй-яй! Ай! Погано, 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 погано. Тих-тих-тих-тих. Так. Ні-ні-ні, братуха, я сам, я сам. Ти побудь там. Не стріляй, дурак, ти що? Все, давайте зараз тут акуратно. Тако, тако. Йдемо сюди. Повертаємо знову. Зараз робимо тако. Тако. Сюди. З'їжджаємо на дорогу. Зараз, що, що зробити? Як би то правильно зараз е, поїхати? Щоб швидше відірватися від них. О, все. Фібі Ранчер перевернувся. <laughs> Ти сюди. Зараз по вуличках проїдемося. По вуличках їм буде трошки тяжко. Я думав, там якийсь класний поворот може бути. Ой-ой-ой! Що, що ти робиш? Що ти робиш? А, бляха, що я наробив? Ні-ні-ні-ні-ні, братуха, стій, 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 стій. Ей-ей-ей-ей, куди стріляти? Все! Так, окей, нічого страшного немає. Перший спад йде. Нормально. Я ще думаю, один протрима... протримаюсь хоч трошки.
Ай-яй-яй, їх там дуже. Ой-ой-ой-ой-ой! А, чекай, це Ренівал. Добре. Бля, що вас так багато? Тихо-тихо-тихо-тихо. Все, походу я спати. Ні, ще не йду. <gasps> Тихо, бляха! Жити! Жити! А, нормально. Нормально зможу протримати ще. Якщо побіжу по прямій. Ой, якщо не буду бігти по прямій, точніше. Бо мене так швидко дуже завалять. Так. Ай, ай-яй-яй. Все. Спати. В другій ситуації я вже побуду в ролі поліцейського, а наші саспекти пограбували банк. Хто зі мною, ходіть в дуо патрульку, сядем. Хтось один, хтось один. Давайте до мене. Вільям, ти в Діскорді, правильно?
Да, я в Дискорді.
О боже. Настрашив. На вашу машину, я ж тобі заспавнив її, вон ззаді стоїть. Забери з собою оцього товариша молодого.
Дякую, дякую. Михаеля?
Да, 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 да. Зробимо по-іншому, окей. Міша! Ладно, хай сидить вже. Що поробиш? Чекай, я можу його. Чекай, get here. У мене є команда? О, на! Віддаю.
А ти можеш слапнуть просто?
Все, віддав. <laughs> Передав естафету. <laughs> Передай далі. Так, їдемо давайте на Санта-Марію, за ким приєднаємося до Макрона. Як тільки щось зроблять саспекти, то ми почнемо. Типу, як ми, пам'ятаєте, як ми робили? Ми Клецька ограбували і тоді ми розпочали гру. Окей?
Як?
Коротше, вони когось ограбують, якогось ен пі сі-шку, і ми тоді розпочинаємо, добре?
Да, да.
О, все, пацани, пограбували, їдемо. Це, походу, зараз буде біля гетто, біля заправки гетто. Давайте їдемо зразу туди. Все, добавили. Вони пограбували банк, якщо, якщо що. Так що давайте за ким будемо помаленьку стягуватись, нічого, нічого самі не робимо. Так, по стандарту димував всі в один ряд за мною. Один в одного не цілимось, ліквідуємо лише в разі небезпеки. Все, супер. Так що, пацани, давайте без дему, постараємось якось по-гарному. Тільки якщо вони починають стрільбу, відповідно, ми розпочинаємо. А так, без цього ніякої самодіяльності.
Коли заходимо? Давайте за мною.
Макрон дасть команду, і ми за ним зразу заходимо. Ходіть сюди, ходіть сюди, стаємо в колону. Типу. Макрон, Макрон, у нас проблема. Банк відкритий з десяти. Банк відкритий з десяти. Е, дивіться, диспетчер повідомляє, що свідки бачили, як грабіжники виїхали в сторону маркету, хлопці. Так що їдемо. Макрон, читай чат, вони вже поїхали.
Він не в Діскорді, да?
А, ні-ні, він в Діскорді. Хлопці, вони знаходяться біля лікарні ел ес. Я нічого за ким не роблю, проїжджаю акуратно, щоб вони не подумали нічого. Повертають е, на південь, будуть рухатись в сторону моста ел ес Лев. А ні, вони звертають е, направо біля АМО ел ес, е, будуть проїжджати через переулки е, в сторону, якщо я не помиляюсь, гетто.
Все. Зустрічай його.
Так, все, беріть координацію на себе. Добре, ми будемо рухатись по тому самому маршруту, але в сторону АМО ел ес.
Зустрічай його. А.
Ні, повертаємо направо.
Так, будемо е, рухатись біля. Е, так, якщо я не помиляюсь, це що? Це у нас біля бульварду. Е, Річ Стріт будемо туди їхати. Все, ми будемо рухатись в сторону моста Л С С Ф. Е, всі туди, давайте приєднуємося.
По нас стріляють, ну.
А, відкривайте вогонь. По нам відкритий вогонь.
Відкрили вогонь, відкривайте вогонь.
Відкривай, відкривайте вогонь.
Зустрів їх.
Акуратно. Suspect вилетів в воду.
Все.
Все спокійно.
Полетіли в воду.
Ага, юніти теж вилетіли. <laughs>
Д- Зустрінемо їх на берег.
Так.
Все.
Все, перший. Давайте зразу другого. Другий без зброї, народ, другий без зброї. Має можливість його заарештувати.
На що їх?
Другий без зброї. Другий без зброї, не стріляйте.
Давайте.
Чуєте? Другий обезброєний.
Все, я його зустрічаю.
Хлопці, зараз дуже важлива інфа, особливо для Лесгварда. Коротше, ви чекаєте Макрона?
Давай. Що, що?
Ви чекаєте Макрона? Тут.
М- Макрон з нами сидить.
Він не з вами. Знаєте, де він?
В грі.
Ну, в грі, але не в Дискорді.
А, він в Діскорді твого П Д, правильно?
Коротше, ні, дивись, коли розроблявся цей Discord сервер, в нас було два прототипи. Мій прототип та прототип е, этого Лопеза. І вгадай, де зараз сидить а, Макрон.
Ага. <laughs> Чуєш,
<laughs>
Другий варіант.
може ти йому якось намікнеш, що він як не там, якби.
Він. <laughs> Так я, я такий ті- тільки що такий заходжу, щоб а, дещо скинути туди. Заходжу, там Макрон сидить, каже, я тут хлопців чекаю. <laughs> Ми тут РП погоні робимо. Зараз я йому скину посилання, він зайде. Все, я притягнув його сюди.
<laughs> Макрон, ти де?
<laughs>
Я на цьому, на мості Лінкольн Брідж, якось так він називається. Ну, коротше. А, Ломбард Брідж. Ну, Л С, С.
Макрон заплутався.
Та мені скинули якийсь не той Діскорд, я туди нахуй зайшов.
Все, давайте веземо його до департаменту і там закінчимо нашу Р П. Тут же в нас якісь рольові ігри в машині. Дав ляпаса Ренівелу, достав кляп. В
Stick your finger in my ass.
машині. Все, на, на цьому можемо завершувати. І тепер всі знімаємо штани і, відповідно, наказуємо суспекта за погану діяльність в нашому штаті. Поки що в нас немає слеш ареста, тому викручуємось як можемо. Ну що, любі друзі, надіюсь, вам сподобалось це відео і ви проявите це своїм активом в коментарях. А з вами був Елезвард. До скорої зустрічі!